Стали відомі переможці першого чемпіонату міста Києва з вітрильного спорту. Змагання у класі «Плато двадцять п'ять» на монотипних човнах виграв екіпаж Андрія Клочкова. На другому місці команда Юрія Волошенюка. Третім фінішував човен Олега Нєсіна. Сім команд для першого чемпіонату – досить гарний показник. Додамо, що змагалися навіть іноземці. Екіпаж британця Кріса Тейлора залишився задоволеним, хоча й фінішував п'ятим. Відзначимо, що команди складалися не лише з професійних спортсменів. У кожному човні були і любителі, новачки, які не менше за своїх титулованих колег закохані у вітер та хвилі. За словами організатора перегонів Родіона Луки, чемпіонат Києва був лише початком. На прихильників вітрильного спорту найближчим часом чекають ще більш видовищні змагання.
В том году еще у нас не было чемпионата Киева, это был кубок клуба. А в этом году это официальный чемпионат города Киева. У нас на День независимости Украины будет чемпионат Украины открытый. И я думаю, на чемпионат Украины вызовет еще больше интерес.
Эмоции зашкаливают. Великолепные два дня, несмотря на погоду. То есть вот как погода сегодня развернулась, гроза, дождь, там ветер, точно такие же эмоции. Безусловно, для, для нас, вот для небольшого, для части экипажа, парусный спорт начался буквально два года назад. Как видно, наверное, вот эти вот два года и помогли в, этой, в этих тяжелых состязаниях.